Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ви знаєте, що вчора було проголошено на Майдані акція солідарності під гаслом «Не бійся, ти українець». Було прохання зі слів Кличка о 12-й годині вийти на Майдани біля своїх робочих місць на півгодини, хто скільки може, і підтримати Майдан різними своїми акціями. Тому ми таке от прийняли рішення, ми всі міською радою виходимо тут і в знак солідарності нашої з Майданом і з нашими великими такими намаганнями і побажаннями, щоб все закінчилось успішно. Ми разом з вами тут зараз проспіваємо гімн України.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.